Надгробний пам'ятник – традиційний спосіб вшанування пам'яті про близьку людину. Створити ексклюзивний виріб, який увічнить спогади про померлого, допомагають у салоні «Гран-рельєф» у місті Черкаси.
В комплект входить стела, тумба, гробничка.
Зустрічає замовників пані Олена, співвласниця бізнесу. Каже, спілкування не завжди легке емоційно, адже приходять люди у стані горя. Попри все, допомагає облаштувати могилу як слід. Насамперед важливо подбати про уточнення дат життя і смерті, відшукати вдалі фотографії померлої людини.
Брати декілька фотографій. І вже тоді ми дивимося, художник дивиться, яка буде краща фотографія виглядати на пам'ятнику. Наводимо людей на мислі, де цю фотографію можна, бо завжди приходять, ой, немає. Але ж починаємо піднімати якісь події, це може бути і якісь весілля, де професійна фотографія, це може студійна фотографія, фотосесія.
Пані Світлана замовляє пам'ятник на могилу бабусі. Каже, звернутися у «Гран-рельєф» порадили знайомі.
Дуже сподобалось, мені рекомендували друзі, тут робили пам'ятник, мені дуже все сподобалось. Мені дуже подобається, я ж тут походила, подивилася, каталоги подивилася, мені дуже все сподобалось.
З каменем працює пан Юрій. Для цього у його розпорядженні інструмент для ручної обробки каменю, Ч П К-станок, який дає змогу вирізати складні гранітні вироби, а також станок для гравіювання зображення на гранітній плиті.
Барельєфи, горельєфи, ангели, тобто він робить об'ємні вироби у нас.
Наносити малюнки, зокрема портрети, можна як апаратом, так і вручну. Різниця у термінах виконання і вартості.
Трошки це дешевше виходить і скоріше, ручна робота дорожча, тому що це є ручна робота. Людина вкладає туди душу, час свій.
Найбільш тонка і кропітка робота за художником-портретистом. Пані Леся має багатий досвід у створенні портретів на камені.
Спочатку я готую фотографію, аналізую її і потім вже наносимо роздруковку на плиту.
Перш ніж взятися за портрет, у салоні разом із замовником детально аналізують різні світлини покійного, відзначають, які риси подобаються, а що хотілося б приховати.
Хтось хоче, щоб коси не були сиві, а більш молодша виглядала людина. Хтось хоче убрати деякі морщинки, або надіти хусточку, або, можливо, вишиванку. Тобто це ми все обговорюємо.
Затим пані Леся створює дизайн-проект і погоджує його із замовником, враховують усі побажання. Зізнається, бути байдужою до горя замовників не може.
Саме важче – це дитячі портрети. Це ну, прям дуже важко. Але Це наша робота, ми заряджаємось, стараємося вгодити, щоб людина була задоволена. Це саме важливий момент у роботі художника.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.